Чи може він бути самоокупним взагалі? У нас.
Я думаю, у нас, в нашій позиції, чи в Україні взагалі?
У нас. В Україні, ну, ваш топовий, ні, дивіться, ваш топовий театр, так?
Чи в даному випадку? Ну, так.
В центрі міста, багатого міста, ну, за мірками України.
Може бути, але треба забрати хор, балет, оркестр, залишити декілька вокалістів, включити касету. Ну, це ж нереально, розумієте. Утримати повністю, зробити якісне шоу, і щоб був повний фул в оркестровій ямі, значить, хор, деколи на сцені по сто двадцять людей.
Угу.
Ну, давайте порахуємо навіть мінімалку, і ви зрозумієте, і той дохід залу, який є, ми ж ціни не підняли, особливо в період війни, це складно.
Ну, да.
Тобто економіка проти.
А при тому, ну, от, можливо, робили такий розрахунок, от, е, яка б е, повинна бути ціна
Так.